Доброго дня! Мене звати Лола Вероніка. Я учениця 4 А класу Козелецького ліцею номер 1. Тема мого дослідження – умови тривалого збереження зрізаних рослин. Мета моєї роботи – з'ясувати, як можна продовжити життя рослин після зрізування. Я вирішила з'ясувати способи живлення рослин і умови збереження зрізаних рослин. Об'єкт дослідження – зрізані листки пекінської капусти. Для свого експерименту я обрала пекінську капусту. Вона мене зацікавила тим, що в її на листках судинно-волочкові пучки. Для мого експерименту мені знадобляться 3 склянки, вода, харчові барвники, червоний, зелений та синій, ножиці та сама пекінська капуста. Наливаємо воду в кожну склянку, бажано порівну. Добавляємо харчові барвники синій, зелений, червоний. Перемішуємо. Відрізаємо листки пекінської капусти. Ставимо їх в склянки. Мій дослід буде тривати 3 дні. Я буду спостерігати за рухом води у стеблі та за окрасом листочків. Доброго дня! Це другий день мого досліду. Як бачите, зміни відбулися. Листочки пофарбувалися у той колір, у розчині якого барвника знаходилися. Зелений та синій колір залишилися свіжими. Це означає, що вода поступає у листочках, судини працюють як насоси, а листочок червоного кольору зав'яв. Головна причина – це зневоднення. Вода поступає по судинах погано.
Доброго дня! Сьогодні завершальний день мого досліду. Спостерігаючи за листям пекінської капусти і за рухом води у стеблі, я дійшла до висновку. Отже, мій висновок такий. Всі три листочки мають насичене забарвлення. Зелений та синій колір залишилися свіжими. Це означає, що вода поступала в листочок капусти. Рослини продовжували пити воду. А от листочок червоного кольору зів'яв. Це означає, що його судини працювали погано і рослина не вживала достатньо води. На цьому мій дослід завершено. Дякую за увагу.